Знаєте, в сучасному цифровому світі, по суті, кожен може стати детективом. Сьогодні ми розберемо одну, як на мене, дуже цікаву ідею, підхід до онлайн-грамотності, який перетворює нас із простих споживачів контенту на справжніх слідчих. Слідчих, які вміють відрізняти правду від вигадки. Ну що ж, почнемо розслідування. А починається все, як завжди, з дуже знайомої картини. Стрічка соціальних мереж, якийсь пост, що миттєво стає вірусним. Історія про когось, кого всі знають. Здається, всі вже долучилися, всі коментують. Але де ж правда? Вона ніби розчинилася у всьому цьому галасі. І тут починається той самий хаос у коментарях. Перше, що ми бачимо, спроба все звести до жарту. Мовляв, та це ж просто прикол, не треба тут нічого серйозно обговорювати.
А слідом, звісно ж, вмикається головний аргумент натовпу. З'являється оця фраза «всі так думають», і вона змушує багатьох засумніватися у власній думці. Можливо, краще просто промовчати?
Ну і вишенька на торті, безапеляційне «це правда», подається як факт, без доказів, без жодного контексту. І от саме так, до речі, дуже часто і працює дезінформація.
І ось тут, у цей момент, кожен опиняється перед вибором. Що робити? Просто скролити далі, ніби нічого не сталося? Чи все ж таки зупинитися і спробувати розібратися? Саме цей вибір усе й визначає.
Бо, знаєте, кожна дія в мережі, навіть найменша, має свою ціну. Здавалося б, ну що такого? Один пост, один жарт, один репост. А в результаті хтось почувається абсолютно приниженим, а хтось інший, можливо, навіть не усвідомлюючи цього, стає причиною цих страждань.
Але що як? Що як можна змінити свою роль у цій історії? Перейти від простого спостерігача до того, хто може щось вирішити?
І ось тут ми підходимо до самої суті. Пропонується просто змінити кут зору, перестати бути пасивним споживачем інформації і стати таким собі активним слідчим. І цей зсув у мисленні дає змогу повернути контроль над ситуацією.
І в такого цифрового детектива, звичайно, є своя місія. Вона складається з трьох ключових запитань. Перше, що ж сталося насправді? Друге, хто і як на все це вплинув? І третє, найголовніше, а як можна було цього уникнути?
Але, звичайно, перш ніж братися за серйозні справи, будь-якому детективу потрібне тренування, такий собі невеличкий тест, щоб загострити свої аналітичні інстинкти. Отже, твердження номер один. Ох, це ж класика соціальних мереж, правда? Ідея, що популярність дорівнює правдивості.
А тепер давайте подумаємо. Це факт, думка чи, може, маніпуляція? Ну, насправді, кількість лайків – це ж не доказ, це просто показник популярності, а популярною може бути і відверта неправда. Тож так, це класичний спосіб маніпулювати сприйняттям, створюючи таку собі ілюзію всезагальної підтримки. Добре, поїхали далі. Твердження друге. Тут йдеться про наслідки. Існує таке, знаєте, поширене уявлення, що слова в інтернеті – це щось несерйозне, віртуальне, наче вони не мають реальної ваги. І знову ж таки, потрібен аналіз, адже екран комп'ютера чи телефона – це ж не якийсь магічний щит, що захищає від болю. Насправді, коли хтось каже, що слова віртуальні, це часто просто зручне виправдання для власної безвідповідальності.
І останнє твердження на сьогодні. Воно про те, як легко ми ділимося інформацією. Один клік і все, пост полетів далі. Здається, що це абсолютно нічого не коштує.
Але чи це так насправді? Коли людина щось поширює, вона стає частиною цього інформаційного ланцюжка. Вона, по суті, ділиться своєю репутацією, своєю довірою. Тому ні, ціна такого кліку точно не нульова.
Ну що ж, інструменти нагострені, настав час переходити до справжніх розслідувань, час братися за перші справи.
Отже, у нашого цифрового детективу є чотири основні напрямки роботи. Перший – фейкові новини. Другий – де ж та тонка межа між жартом і відвертим булінгом. Третій – як розпізнати психологічні маніпуляції. І четвертий, дуже важливий – цифровий слід. Давайте одну з цих справ розглянемо трохи детальніше.
Ось це, до речі, надзвичайно важливий момент – чітко розмежовувати поняття. От візьмемо, наприклад, справу про жарт і кібербулінг. На перший погляд межа може здаватися розмитою, але вона є і вона дуже чітка. У жарту мета – спільний сміх, і він зазвичай припиняється, якщо комусь стає несмішно. А от у кібербулінгу мета зовсім інша – принизити, завдати болю, і він, на жаль, часто стає систематичним. Це чудово показує, наскільки важливий контекст.
І от після того, як усі справи розслідувано, настає, мабуть, найважливіший етап. Це не просто звіт, а висновок, який має реальне практичне значення. Так от, у чому ключовий момент? Мета всього цього процесу – не просто знайти винних. Мета – навчитися. Проаналізувавши ситуацію, детектив має визначити, в чому полягала небезпека, і, що найголовніше, сформулювати для себе просте правило. Правило, яке допоможе не потрапити в подібні пастки в майбутньому.
І наостанок запитання, яке по суті підсумовує все, про що ми говорили. Кожного разу, коли ми заходимо в онлайн, робиться вибір. Залишатися пасивним глядачем, який просто пливе за течією інформаційного потоку, чи все ж таки вмикати режим детектива і ставати активним, свідомим учасником цього цифрового світу? Мені здається, саме цей вибір і визначає якість нашого досвіду в мережі.